Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 768-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Вранці 1 квітня російські війська обстріляли місто Куп'янськ на Харківщині. У результаті пошкоджена трибуна стадіону, приватні будинки, а також одна жінка поранена.
Вночі ворог завдав удару по цивільній інфраструктурі самого міста Харкова. І знову є руйнація, є житлові будинки, критична інфраструктура, водогін тощо. Маємо усувати наслідки.
Тим часом протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала ударів по 11 районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та трьох зенітно-ракетних комплексах противника.
Підрозділи ракетних військ завдали ураження по трьох пунктах управління безпілотників, одному засобу протиповітряної оборони, одній станції радіоелектронної боротьби, одному артилерійському засобу російських загарбників. Минулої доби загальні втрати ворога склали 710 російських загарбників, 20 танків, 17 бойових броньованих машин, 32 артилерійські системи, один засіб протиповітряної оборони, 26 дронів оперативно-тактичного рівня, 9 ракет, 35 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.